Повернення із забуття. Таку назву мала патріотична розмова про життєвий шлях очільника Кримської операції проти більшовиків Петра Болбочана. Організували зустріч у Чернівецькому краєзнавчому музеї. Про що говорили та що демонстрували – далі у сюжеті.
Його знищили не вороги України, а свої. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відбулась патріотична бесіда про життєвий шлях полковника армії У Ен Ер Петра Болбочана. Говорили про досягнення й поразки історичного діяча, зокрема про те, як понад сто років тому Крим вже був звільнений від російських більшовиків саме під командуванням полковника Болбочана.
Унікальність є в чому? В тому, що козачий корпус Запорізький під його керівництвом у вісімнадцятому році визволив Крим від більшовиків. Я думаю, це хороший приклад для наших Збройних сил.
Цьогоріч вже сто п'ята річниця визволення півострову від більшовицької влади. Втім, для самого Болбочана ця перемога обернулася на поразку. Після тиску з боку німців і ультиматуму негайно скласти зброю і покинути Крим як територію, що не належить Україні, надійшла і заява уряду У Ен Ер. Український уряд рахує Крим цілком самостійною державою. Ось так велику перемогу перетворили на українську поразку. Не німці, а саме тодішня влада У Ен Ер не знайшла кращого виходу з українсько-німецького конфлікту в Криму та засудила полководця до розстрілу.
Страх того, що прийде військовий і придушить революцію. І на заміну революційним силам прийдуть контрреволюційні сили. Всі розуміли про те, що військові, хай вони будуть навіть фахові, з патріотичною позицією, але це потенційно може бути десь загроза революційним силам. І це десь потенційно є ота контрреволюційна гідра, як казали в радянський час.
Такі історичні події повинні завжди залишатись в пам'яті, зазначив генерал Хорунжий українського козацтва. Тому кульмінацією сьогоднішньої виставки став особливий подарунок пана Василя для музею. Це була монета із зображенням Петра Болбочана, викарбована в честь важливого, але забутого досягнення – визволення Криму.
Але оскільки, ну, як сам належу до козацтва, то це мене дуже зацікавило. І, і тепер я навіть вважаю, що якби Петлюра з Винниченком і Грушевський тоді їх стримав, я думаю, що Україна би, ну, якби відбулася ще тоді, ще сто років тому ми б вже були сильною державою.
Також писар зазначає, що зараз кожен українець повинен винести урок з історичних подій часів революції і не повторювати тогочасних помилок.
Відчеканили таку монету з образом полковника Болбочана з села Ярівка бувшого Хотинського району. Ну і нам треба от таких людей, як Болбочан, не забувати. Та, сьогодні Усе козацтво, як і вся Україна, ми переживаємо за наших Збройних сил. І це треба, цих хлопців, героїв, які боронять. Але історію таку, тим паче, що я кажу, що мені, я ще раз наголошую, здається, що ця людина би тоді, тому що сам, сам командувач армії більшовиків Антонов Овсієнко був такий, він сказав би, він сказав оцей заголовок, а Болбочан нам би України не віддав.
Людмила Труфан, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.